Півник і двоє мишенят. Жили собі двоє мишенят круть та верть. І півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник у досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підметав у дворі, та й знайшов пшеничний колосок. Круть верть. Став гукати півник. А гляньте, ну що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть Коли б це його обмолотити? «А, а хто молотитиме? питається півник. Не я!» – одказує одне мишеня. Не я каже, й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає. Гей, круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести, та борошна намолотити. А хто понесе? питає півник. «Не я», – Гукає круть. Не я», – Гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята й собі одно скачуть удовго їло граються. Прийшов півник додому і знов кличе мишенят. Гей, крудь! гей, верть! Я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку. Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. А хто ж міситиме? питає півник. А мишенята й знов своє. Не я, кричить круть. Не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і як, каже круть. А я який голодний! каже верть, та й посідали до столу. А півник і каже: «Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круті з вертем, А тісто, хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Уже й зовсім нищечком кажуть мишенята А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити з за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме?